Вітаю! Сьогодні будемо розглядати не конкретний інструмент, а будемо відповідати на питання, які виникають у користувачів при виборі пили, при її налаштуванні, при її юстируванні. Всі практичні приклади будемо розглядати на цьому інструменту. Це КГС 216М. Почнемо!
Торцювальна пила призначена для різання різних матеріалів під чітко наданим кутом, таких як деревина різних порід, різноманітних ламінованих матеріалів ДСП, ДВП, також композитні та мультиматеріали, пластики, акрил, кольорові метали і так далі. Широкий модельний ряд Metabo задовольняє всі ключові області застосування даних інструментів, пропонуючи пили з діаметрами дисків 216, 254, 305 та 315 мм, що в свою чергу відповідає максимальному січенню заготовки по висоті від 60 до 120 мм. Ми детальніше розглянемо найпопулярніший сегмент в діаметрі 216 мм, в якому представлено і мережеві, і моделі з акумуляторним приводом. Торцювальні пили Metabo поділяються на два типи – з тяговою функцією та без неї. В залежності від ширини та глибини різу, користувач сам обирає потрібне йому рішення. Одна з основних характеристик, через яку ці пили завоювали ринок, окрім доступності прайсу та професійним якостям розпилу, це їх мобільність, про що свідчить абревіатура в назві M. Швиденько пройдемось по основних параметрах даної моделі. Отож, ширина різу, враховуючи тягову функцію, становить 305 мм при прямому куті та 205 при куті 45 градусів. Висота розпилу 65 мм. Швидке та прецизійне налаштування завдяки точкам фіксації кутів. Також для виконання точних підрізів або компенсації товщини диска є функція додаткового нахилу на 2 градуса з додатковою кутовою зоною для заднього розпилу, яка розблоковується спеціальним важелем. Лазер та яскрава підсвітка робочої зони значно полегшують позиціонування та видимість зони різу. Висувні направляючі з додатковим фіксатором легко з'єднуються між собою та утворюють додаткове продовження робочої поверхні. Дуже зручно і надійно. Під кожен матеріал існують окремі види дисків, при цьому в залежності від режимів експлуатації їх виділено в дві окремі групи – Classic та Professional. У 2020 році компанія Metabo оновила свій асортимент дисків, при цьому розділивши їх по кольорах на кожну сферу призначення.
Нагадаю, що діаметр для даної пили 216 мм. Також немаловагомим атрибутом для точності виконання різу є застосування спеціального силіконового спрею. Він несе в собі декілька функцій. Унеможливлює налипання і утворення смоли на різцях, що відповідає за точність різу, та зменшує механічне тертя самого диску по заготовці. Зменшується рівень шуму та довше служить сам диск. Всі торцювальні пили Metabo виходять з заводу вже юстовані для точних пропилів. Кути різу на заготовках співпадають зі шкалою на інструменті. Але в процесі тривалого використання або транспортування бувають розбіжність кутів. Часто задають питання, як юстувати інструмент. Зараз ми вам це покажемо. Процес юстування простий та інтуїтивно зрозумілий. Окремо регулюються горизонтальні та вертикальні площини за допомогою декількох гвинтів. Після вивірки слід налаштувати лазер за допомогою трьох регулювальних гвинтів.
Тож пила наша вже відюстована і готова до точної прецизійної роботи. А в мене на цьому все. Бажаю вам приємної роботи з інструментом Metabo. Дякую.